Привіт всім українцям та хто завітав на мій канал. З вами я, Мега Спідранєр, і сьогодні я вам покажу, як е, создати Game Pass в Roblox. Заходимо в Google, вводимо Roblox. В Google, в Chrome, неважливо. На самий перший сайт заходимо. Там у вас висвітиться, зараз я вам покажу. У мене таке саме висвічується. У вас таке ось під продовжити в АПП, е, продовжити в браузері під ним. Там ви далі маєте ввести свій нік і пароль від Roblox. Так, у вас загрузило. Тепер ви нажимаєте на три кнопочки. І версія для комп'ютера. Це, це дуже важливо. А то у вас це не вийде. Так. Ну, має завантажити. Так, воно завантажило. Нажимаємо на ось третю кнопочку "Створити". Ось. Тоді б вас не перекинуло ось сюди, якби ви не нажали версію для комп'ютера. Далі, ось тут у вас є така, як вам сказати, колонка з різних категорій. Сорочки, футболки, штани, плагіни. А нам потрібно п'ята е, кнопочка, тобто паси. Це тут і все чудо є. І ось, бачите, вже кілька цих пасів создала. Один тут я одну річ создавала.
Ось тут дивіться, бачите оцю. Ось. Це тут все создається. Нажимаємо на "Вибрати файл". Вибираємо е, картинку. Любу. Можете сфоткати, можете відео вибрати. Я візьму ось таку картинку з метеликом. Далі ми ось це забираємо і пишемо назву цього. Я напишу flower. Flower. Я майже усім пишу flower. Тут я пишу. Тут я ось так пишу. Далі нажимаємо на ось цю зелену кнопочку. У вас висвічується ось таке, тобто ваша аватарка і ось це все. Нажимаємо на зелену кнопочку "Перевірити завантаження". Ось у вас внизу є. Берете ось цю кнопочку, нажимаєте на неї і нажимаємо на верхню кнопочку налаштування. У вас вся інформація, ви можете поміняти опис, поміняти ім'я цього game pass, поміняти аватарку. Но нам це, мені це не потрібно. Ми, ось бачите, в лівому верхньому вуглу ось така є, ось такі є дві кнопочки: "Загальний" і "Продажі". Ми нажимаємо на нижню кнопочку, тобто перемикаємо на продажі. Тепер бачимо ось цей ось такий повзунок. Це ми пропустимо. Ось, я на цьому вже. Нажимаємо на цей повзунок, щоб він став зелений. І ми викладаємо ціну робоксів. Якщо ви уведете п'ять робоксів, е, во, е, той, хто буде купувати, потратить п'ять робоксів, а ви получите три. Я введу Я введу сім робоксів, хоча ні, я введу три робокса. Це дев'ять робоксів. Я ввела. Ось, у вас ціна є. Ви нажимаєте на кнопку "Зберегти". У вас е, така м, виходить е, зелена стрічка "Успішно збережено". Тепер виходимо з Google, заходимо в Roblox. Ось хто не знав мій нік. Далі нажимаємо на в, в правому нижньому вуглі три крапки і нажимаємо на наш, ну, на профіль. Далі нажимаємо Креатор, тобто створи, створити. Тепер нажимаємо на картинку вашої карти. Так. Тепер листаємо вниз і бачимо ось такі стовпки. Як стовпки? Надписи. І друга нижня, тобто Passes Gear, не знаю, чи правильно сказала, бо у мене з англійською не дуже. І тут ваш ось є він. У мене ось ще два є з квіточкою і з моєю аватаркою. А це ж моя куртка. Цю куртку е, або я інші вам покажу, як создавати речі. Це буде завтра в наступному відео. Надіюсь, я комусь допомогла. Надіюсь, ви це відео залайкаєте. І воно, перше моє відео, буде популярне. Тож, всім удачі, всім пока-пока!